Значить, назва моєї презентації, получається, посівна дві тисячі четвертого року, трошечки вже запізно для посівної маку в цьому році. Вже все посіяно, вже все посходило і має вже досить непоганий розвиток. На сьогоднішній день в Україні посіяно десь трошки більше тисячі гектарів. Із них відсотків сімдесят п'ять, мабуть, мають досить гарну вже фазу розвитку. Тому ця нішева культура в цьому році вже, ну, працює. Так. Тут можемо зразу для початку подивитися маленький такий відеоуривок, для того, щоб зрозуміти, що таке мак і наскільки це традиційна культура в Україні. Це такими сівалками мак сіється. Оце триста гектарів поля, а це готуємо пиріжки. Так, ну, коротка характеристика маку як рентабельної культури. У нас зараз в зв'язку із воєнним станом, який є, у нас е, масові культури – це пшениця, кукурудза, соя, те, що зазвичай вирощується, е, має зараз досить низьку ціну. Ну, я зараз кажу не за весну, коли ціни зросли і стали більш прибутковими вже культури, а про ціни на протягом року. Зазвичай по пшениці в минулому році фермери отримали, ну, якщо не нуль, то зовсім маленький прибуток, а дехто отримав і збитки. От. Тому е, нішеві культури, особливо ті, які мають більш-менш стабільний попит, а мак має стабільний попит в Україні, от, він є досить привабливим продуктом. Із-за чого? Е, мак – це культура, яка в основному в Україну імпортується. Внутрішнє виробництво складає десь від двадцяти до тридцяти відсотків в структурі. Відповідно, ціна на мак формується в Європі, як основному виробнику маку. І в Україні вона формується як ціна в Європі, плюс логістика, плюс заробіток імпортера. І фактично вона прив'язана до долара, і тому немає проблеми ні з ціноутворенням, ні з збутом.
Значить, от споживачами маку є хлібзаводи, пекарні. Хлібзаводів там порядка, мабуть, двохсот і біля тридцяти тисяч пекарень. Мак в даному випадку є асортиментним продуктом, тому реалізація маку відбувається через, ну, оптові фірми, які займаються постачанням на хлібзаводи і на пекарні. Асортимент споживання будь-якою пекарнею складає приблизно сто п'ятдесят — двісті товарних позицій. Тому, як правило, мак є однією із товарних позицій, яка використовується невеликою пекарнею півмішка на місяць, мішок на місяць. Але з урахуванням того, що таких пекарень тридцять тисяч, то досить великі об'єми споживання і стабільне споживання. Значить, мак – рентабельна культура, собівартість маку коливається дев'ятсот — тисяча чотириста доларів США, в залежності від вартості охорони посівів, зміни цін на добрива, паливно-мастильні засоби захисту і так далі. Значить, якщо дивитися по минулому року, собівартість тони маку складала десь приблизно біля шістдесяти тисяч гривень. Причому реалізація тони маку складає на сьогоднішній день десь біля ста п'ятдесяти тисяч гривень за тонну. Тобто, відповідно, для е, невеликих фермерів, для, навіть для агрохолдингів це є цікава культура, але вона має обмежений, скажімо так, об'єм ринку. Ми до цього вернемося трошечки пізніше. Значить, врожайність достатньо стабільна, становить десять-дванадцять центнерів з гектара. Іноді буває до п'ятнадцяти, але це так званий маковий рік, коли дуже тепло, багато вологи. Таке буває, як кажуть, раз на сім років. Знаєте, є така е, поговорка, як кажуть, сім років мак не родив і голоду не було. Ну, це якраз до високої врожайності. Так, от ціна кондитерського маку складає від два і шість до п'яти доларів США за кілограм. От для прикладу, в цьому році вона складає три і шість долара, середньозважена ціна по, по року. Так, ну, ботанічна характеристика олійного маку. Значить, досить багато різновидів маку є. Те, що ми зазвичай звикли бачити на наших полях, це червоний колір маку по полях. Це так званий мак-самосійка. Це дуже гарно, але для кондитерки воно не використовується. Тому для використання в кондитерській промисловості, як правило, це мак із білою квіткою. От те, що ви бачите на, на екрані. Значить, Так, ну тут можна, в принципі, дуже багато що почитати про характеристику. От, але що цікаво, значить, мак, як правило, має одне стебло. Якщо досить гарні, гарне живлення на полі, то він може гілкуватися і буде на одній рослині там не одна квітка, їх там буде десять-чотирнадцять може бути. Як правило, в промислових посівах від двох до п'яти квіток, ну і відповідно дві-п'ять головок, і в кожній головці там від трьох до восьми грамів маку. Ну і відповідно, порахувавши, можемо отримати непогану урожайність. Так, ну от, отак виглядає квітка маку. Як бачите, на одній з фотографій є бджілка, яка вже назбирала собі пилку і буде його нести до себе в вулик. Як правило, використовують для годівлі черви, ну це для діток. Ем, як кажуть, макового меду ще ніхто не бачив, його в принципі і немає. Тобто це не медонос. Так, ну, висота маку, як правило, на полі може досягати там півтора метри. В окремі навіть роки, коли дуже, ну, гарний, гарна погода, навіть до метру вісімдесяти. Значить, оце ми бачимо верхній, верхній знімок, це мак, який цвіте, і нижній – це вже готовий до збирання мак уже перед збиранням. Також наша компанія займається селекцією сортів маку. Основними завданнями селекції це є мінімальна морфійність, це склад морфіну в складі рослини до нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка, урожайність від дванадцяти центнерів і стабільність сорту. Це значить, щоб самі сорти, коли вони вирощуються із року в рік, щоб вони не розпадалися і не втрачали свої, ну, якості. Технологія вирощування досить, скажімо, вона відрізняється від регіону, від ґрунтів, від клімату. От. Найкращими попередниками є зернові бобові, але допускається, в принципі, посів після будь-якої культури, але зважаючи на післядію гербіцидів. Насіння обробляється від шкідників хвороб. Найкращим, ну, якби препаратом є Круїзер У С Р від компанії Сингента. От. Хоча в Європі, наприклад, заборонено вже використання таких протруйників, і вони використовують в основному біологічні протруйники. Результатом такого підходу за останні, мабуть, три роки стало падіння урожайності на двадцять відсотків. Це за рахунок, ну, хвороб, як правило.
Так. Значить, мак висівається разом із ранніми зерновими, із ячменем. От, як можна раніше, коли ґрунт достигає, можна заходити в поле. Значить, сіється він на невеличку глибину, ну, десь там сантиметр, максимум до півтора, в залежності від ґрунтів. Чим важчі ґрунти, тим мілкіше він сіється. Що цікаво, особливо в умовах цієї весни, що сходи маку витримують заморозки до мінус шести. В цьому році вже мак попав під дію морозів, але, в принципі, має добрий стан. Так, ну, в принципі, більш, ну, загальна технологія, вона не відрізняється від інших культур. От. Те, що стосується десикації, як правило, десикація не проводиться, а проводиться тільки у випадку, наприклад, забур'яненості посівів, коли доводиться просто присушувати посіви для того, щоб зібрати комбайном без втрат. Значить, мак є нарковмісною рослиною, тому у нас за законодавством України він потребує охорони. Як бачите, всі поля обладнані вишками, патрульними автомобілями, і на під'їзді до поля встановлюються шлагбауми і таблички з написом, що прохід заборонено. От. Це більше вже, знаєте, наша українська, ну, надмірна, я б сказав, пересторога, тому що те, що стосується, наприклад, Європейського Союзу, то там немає ні охорони, немає нічого того, що є у нас. Тобто ні вишок, ні патрульних автомобілів, нічого. Там єдине, що є, що на полі стоїть табличка про те, що не заходити у зв'язку з тим, що посіви нарковмісної речовини, ну, рослини. От, і на тому якби все. У нас, якщо подивитися на структуру витрат на вирощування, то від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків в структурі займає саме витрати на охорону. Якщо ще раз звернутися до того, що є в Європейському Союзі, то в Європейському Союзі будь-хто може висіяти до ста квадратних метрів маку для власного використання, нікого не повідомляючи і нічого більше не роблячи. Все, що все, що більше ста квадратних метрів, повідомляється про використання посівного матеріалу, про площі посіву і після збирання про кількість зібраного і про метод знищення залишків, це макової соломи, яка вмістить морфін. Як правило, їх використовують там для додавання до пелет, ну, для опалення приміщень. Ну, у нас все досить зарегульовано і, ну, містить уже невмотивовані, скажімо, процедури.
Значить, збирання маку. Ну, збирання маку вже починається, коли рослина вже повністю в стадії технічної стиглості, те, що ви бачите на нижньому знімку. От. Тут проведена десикація, тому мак досить гарно буде облущуватися і не буде втрачатися при обмолоті. Значить, комбайни налаштовуються так, як на будь-які дрібносім, ну, насінні культури, там базово під ріпак. Збирається на високому зрізі під нижньою головкою, ну і на досить такій швидкості десь десять-дванадцять кілометрів. От. Для збирання маку використовуються звичайні зернові комбайни із варіожниваркою, щоб вона могла трошечки видвигатися, сам стіл жниварки. Якщо такого немає, використовуються флексі-жниварки, які збираються, ну, які для використання, використовуються для збирання сої. В даному випадку йде збирання маку комбайном Клаас із варіожниваркою. Отут поля десь в районі дев'ятисот гектарів. Це Хмельницька область. Так, підготовка продукції до реалізації. Ну, мак продається, як правило, уже в мішках по двадцять п'ять кілограмів поліпропіленових і постачається таким чином на пекарні. Значить, для того, щоб він із поля надійшов до пекарні, його необхідно очистити. Д С Т У українське, яке вимагає наявність до трьох відсотків пожнивних решток всередині маку, таке не дуже сприймається ринком. Це досить грязний мак, тому ми його дочищуємо до показників дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка. Ну, тобто там одна десятка всього може бути якихось домішок. Значить, підготовка до реалізації досить проста. Перевезення зерневозами з поля, потім приймання на елеваторі, аналіз смітної та вологості. Первинне очищення проходить, ну, десь до показників там одного відсотка, і від одного відсотка вже далі проходить вторинне очищення і очищення на пневмовібростолах вже до чистоти дев'яносто дев'ять і дев'ять. Використання фотосепаратора можливе, але воно потрібне тільки для насінневого матеріалу. Для товарної продукції воно, в принципі, вже не застосовується. Значить, фасування далі вже йде в мішки по двадцять п'ять кілограмів, укладається на піддони, ці піддони стрейчуються і таким чином вже далі продається. Як правило, продається мак протягом всього року, значить, партіями від тона, три, п'ять, десять, двадцять. Максимально велика кількість продається десь в діапазоні три-п'ять тонн.
Оскільки ціна маку досить висока, ну, наприклад, на сьогоднішній день там діапазон сто сорок — сто шістдесят тисяч за тонну, то оптовиків досить багато, які беруть там три-п'ять тонн, але вони приїжджають постійно. І виходить такий досить стабільний продаж. Так, в даному випадку от, е, на карті України тут визначена межа червоною лінією, де е, найкраще вдається мак, найкраще родить. Е, червоні крапочки – це заводи, на яких ми очищуємо мак. От. Верхній слайд – це завальна яма для того, щоб привозив зерновоз і вигружав в лінію для очищення. Те, що ми бачимо на верхньому слайді, це мак, який має чистоту десь в районі одного-півтора відсотки. Це було попереднє очищення прямо в умовах поля для того, щоб взагалі не вивозити макову солому, що так дуже боїться поліція, із території поля. На території поля воно зразу приорюється, закриваються акти знищення і на тому сталося. Далі нижні слайди: Кременчуг, Київ, ну і мішок із етикеткою, який, ну, як кажуть, товар обличчям. Так, ринок збуту. Значить, стосовно ринку збуту, то ємність ринку в Україні складає біля десяти тисяч тонн. На сьогоднішній день трошечки, мабуть, вона знизилась, може до семи-восьми тисяч тонн, бо зараз трошки із статистикою ситуація виглядає негарно у зв'язку із тим, що частина областей у нас трошки позміщалася. Так, основні об'єми імпортуються з Європи: Чехія, Угорщина, Іспанія, Франція. Значить, найякісніший мак е, знаходиться в Чехії. І Чехія є світовим лідером з виробництва маку. От, відповідно, в Чехії в різні роки вирощується від двадцяти п'яти до сорока п'яти тисяч гектарів маку. Для порівняння далі: Угорщина три тисячі тонн, Іспанія п'ятнадцять, Франція десять. Але Іспанія і Франція вирощують мак для потреб медичної промисловості. Те зерно, яке йде всередині такого маку, містить додатковий вміст морфіну, і в Європі його продавати складно, тому що є деякі обмеження по вмісту морфіну. Наприклад, в іспанському маку десь двісті міліграм на кілограм є морфіну в складі зерна. Обмеження по продажу в Європі десь до двадцяти міліграм на, на кілограм.
Тому, як правило, оці сорт, насіння з іспанських і французьких сортів, вони перемиваються, пересушуються, і потім наші, як кажуть, колеги з Польщі, як правило, закупаючи чешський або угорський мак, мішаючи його з іспанським, знижують відсотковий вміст і продають його, ну, як правило, все одно на територіях Росії, України, Казахстану і так далі. Тобто в Європі все одно у них є проблема його продавати. Україна, якщо подивитися на об'єми, які ну, сіються в Україні, то в Україні від тисячі до двох тисяч гектарів всього висівається маку. Як правило, розвиток стримується досить серйозним регулюванням державним, яке досить нестабільне і, ну, іноді подвійне, а то й потрійне. Значить, використання маку. Використання йде як посипка хлібобулочних виробів зверху, це на рулетах, на бубликах. В складі тіста хлібобулочних і кондитерських виробів, це може бути там в складі торту, як ви знаєте, там маковий торт, наприклад, багато хто може коштував. Далі пиріжки, рулети, рогалики, ну інша там продукція. Це основне якраз до, мабуть, дев'яноста відсотків це якраз на пиріжки, на рулети. Макова олія дуже цікава олія, але її дуже мало. Буквально, якщо подивитися в межах України, у нас на видобуток олії всього продається десь біля десяти тонн. Тобто це фактично, ну, нульове споживання. Хоча ми самі колись виробляли макову олію, ми її продавали, але її об'єм ринку, ну, на нульовому рівні. Значить, те, що стосується реалізації, вона йде протягом року через мережу підприємств, які постачають інгредієнти для хлібзаводів та кондитерських фабрик. Кінцеві споживачі – це ті, які, наприклад, в нас закупляють напряму без оптовиків. Їх, ну, там не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків. Зв'язано це із витратами логістики і зручністю. Тому, як правило, все йде через оптові фірми. Тепер щодо нормативного регулювання. Оскільки мак – це є нарковмісна культура, то в Україні ця діяльність ліцензується. Тобто держава спеціально обмежує виробництво для того, щоб контролювати, щоб не було витоку, скажімо, нарковмісної сировини в нелегальний обіг. Якщо подивитися на, ну, скажімо, на цю небезпеку, то вона десь була актуальною десь до дві тисячі сімнадцятого, до сімнадцятого року. Після вісімнадцятого року вже ніхто, як кажуть, не використовує цю сировину для виробництва, ну, наркотиків і для вживання раніше. Якщо раніше ця опійна наркоманія ін'єкційна була досить серйозною проблемою, Зараз вже інші проблеми прийшли, і зараз це вже більше хімічні замінники, а це вже фактично йде як... Воно вже не використовується, не містить загрози. Але Україна все одно трошки перестраховується, і у нас все ще є охорона, все ще є методи знищення за участю поліції і так далі. От, тепер щодо нормативно-правової бази. Значить, основою є закон про ліцензування видів господарської діяльності, де указано, що культивування рослин е, нарковмісних підлягає ліцензуванню. Так, щоб вам трошки розповісти стосовно нарковмісних рослин, то їх є мак і коноплі. Притом мак залишився під ліцензією. У нас зараз був закон прийнятий, вже в цьому році буде вступати в дію про медичний канабіс. І медичний канабіс окрема ліцензія, така сама, в принципі, як і на мак, але із своїми нюансами. Значить, медичний канабіс буде вирощуватися в закритих, вже в закритих приміщеннях, це буде не на полях, це невисокі рослини, які під контролем, кожна рослина буде мати свою бірку. От. Те, що стосується конопель промислових, вони будуть виведені, уже вони виведені із-під ліцензії, і треба тільки записатися до реєстру Мінагрополітики і вирощувати без ліцензії, без обмежень. Це те, що в цьому році змінилося. Раніше вони були так же, як і мак, під одною тою самою ліцензією, щоправда, без охорони. Значить, закон України про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори, ліцензійні умови і постанова про затвердження порядку провадження діяльності, пов'язаної з обігом наркотичних засобів. Як правило, ця постанова використовується саме для процедури знищення, коли на полі постійно присутня поліція при переорюванні решток або на елеваторі при знищенні пожнивних решток. І підписується комісійний акт про знищення. Там начальник райвідділу, співробітник підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків і директор підприємства. От. Український мак, в принципі, так трошки, якщо про нас, то ми більше займаємося тільки вирощуванням олійного маку. І наша структура роботи наступна. Ми разом з аграріями на землях аграрія вирощуємо мак на умовах п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто частину грошей вкладає аграрій, частину грошей вкладаємо ми. Можна сказати, що ми така бізнес-асоціація, яка об'єднує в собі виробників маку. І фактично ми керуємо технологією вирощування, охороною, очисткою і реалізацією. Тобто фактично все в одному.
Ну, от пропозиція співпраці, вона виглядає досить просто. Наш партнер передає в суборенду на сезон земельні ділянки, вносить комплексні азотні добрива і надає послуги сільськогосподарською технікою. Ну, а все інше вже йде на наш, на нашому боці. Тепер розподіл витрат. Як бачите, по розподілу витрат самі великі в нас статті – це оренда землі, добрива і охорона. Охорона в даному випадку на цьому слайді тринадцять відсотків, хоча все залежить від того, це якщо приватна охорона виставляється. Якщо виставляється поліцейська охорона, це тридцять п'ять відсотків. Ну, а так, в принципі, по структурі все те саме, що по іншим культурам, дуже не відрізняється. Ну, це фотографія чотирнадцятого року, головка макова і насіння. Значить, насіння біля вісімдесяти відсотків з-, ну, в складі головки. Якщо пам'ятаємо ще з дитинства, коли ми витрушували на городі собі зерно з маку, то там було десь в районі двадцяти п'яти-тридцяти відсотків. Велика маківка і зовсім мало насіння. Зараз вже процедурами селекції виведені сорти, в яких більше насіння, менше самої вже головки. Ну, в принципі, коротко так. Значить, ми зацікавлені в розширенні банку землі для вирощування, тому що Україна тільки на двадцять відсотків забезпечує маком українську промисловість. У нас фактично є ще сімдесят відсотків для того, щоб забрати ринок України під себе. Єдине, що мак не є монокультурою, і ми вимушені кожного року укладати нові договори на нові землі, тому що власних земель не вистачає для забезпечення потреби. Ну так, якщо коротко.